Погода на Хмельниччині бере курс на комфортне літо. Найближчої ночі з сімнадцятого на вісімнадцяте червня буде чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох. Впродовж доби небо час від часу затягуватимуть хмари та опадів у вівторок не прогнозують. У середу дев'ятнадцятого червня буде спекотніше. Температурні показники вночі будуть на рівні шістнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла, а вдень стовпчики термометрів коливатимуться від двадцяти восьми до тридцяти градусів вище нуля. Впродовж доби буде ясно та без опадів. У четвер, двадцятого червня, вітряно, а вночі можливий короткочасний дощ. Температурні показники коливатимуться від плюс сімнадцяти вночі до плюс двадцяти п'яти градусів вдень. Пориви вітру місцями сягатимуть дванадцяти метрів за секунду. Схожа погода буде і в п'ятницю двадцять першого червня. Синоптики обіцяють хмарну погоду і невеликий дощ у другій половині дня. Температура повітря вночі буде на рівні плюс вісімнадцяти градусів. Вранці прогріється до плюс двадцяти, а вдень стовпчики термометрів сягнуть позначки у двадцять шість градусів тепла. У суботу та неділю можливі опади по всій території області. двадцять другого червня дощ почне накрапати зранку і до вечора посилиться. Температурні показники вночі будуть в межах вісімнадцяти-двадцяти градусів тепла, а вдень сягнуть позначки у плюс двадцять дев'ять градусів. У неділю двадцять третього червня погода буде схожою. Вночі термометри покажуть плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, а вдень не піднімуться вище двадцяти п'яти градусів тепла. Дощові хмари накриють Хмельниччину ще зранку і впродовж дня йтиме дощ, який місцями посилюватиметься до злив з грозами. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.